Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Сьогодні ми будемо узагальнювати та систематизувати ті знання, які отримали на попередніх уроках, а також складатимемо задачі на одну та дві дії за малюнками. Нам урок уже давно час розпочинати. Будемо знову мислення наше розвивати. І починаємо з усного рахунку. Пригадуємо таблички множення. два помножити на три. два помножити на чотири. три помножити на три. три помножити на чотири. три помножити на п'ять. три помножити на вісім. п'ять помножити на три. Пригадуємо переставну властивість дії множення. вісім помножити на три. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть дату сьогоднішнього уроку та класна робота. А зараз доповнимо числові трійки. Погляньте. три помножити на якесь число дорівнює дванадцять. На яке число треба помножити три, щоб отримати дванадцять? Так, а на яке число треба помножити шість, щоб отримати вісімнадцять? Продовжуємо. Якесь задумане число помножили на два та вийшло вісім. Яке ж задумали число? Задумане число помножили на три, отримали п'ятнадцять. Яке число задумали? А зараз виберіть та запишіть лише ті числа, які є добутками числа три. Тобто ті, які ви знаходите, пам'ятаєте в табличці множення числа три.
Отже, перевіряємо шість, дев'ять, двадцять один, двадцять чотири. Числа тринадцять та шістнадцять не є добутками числа три. Ну, а зараз задача. Марічка на три роки старша за Олю. Оля у три рази старша за Віру. Вірі шість років. Скільки років Марічці? Коли ми читаємо умову до такої задачі, можна заплутатись. Тому краще записати, зробити короткий запис. Віра шість років. Далі Оля невідомо років, але відомо, що у три рази більше, ніж Вірі. Можна намалювати стрілочку до рядочку, на якому позначено вік Віри. Хто в нас ще був? Ще була Марічка. Марічці теж невідомо, але відомо, що на три роки більше, ніж Олі. Пригадуємо, якщо в умові задачі є у нас такий прийменник у або в, а далі відомо, що в скількись разів або сказано удвічі, утричі, це значить удва чи у три рази більше, значить ми маємо множити. Якщо ж на скількись років більше, то ми маємо додавати. Ну що, трішечки розвиднілось? Отже, Вірі шість років, Олі у три рази більше. Значить, що ми маємо зробити? шість помножити на три. Отримаємо вік Олі. Далі Марічка на три роки старша, їй на три роки більше. Якщо на три, то ми маємо до віку Олі додати три і дізнаємось, скільки ж років Марічці. Записуємо. Перша дія. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. Це стільки років Олі. Наступною дією дізнаємося, скільки років Марічці. вісімнадцять плюс три дорівнює двадцять один рік. Ось ми і впоралися із цією задачею. Марічці двадцять один рік. Подивіться, будь ласка, як у вас має бути оформлена ця задача. Слово «задача», потім умова задачі, розв'язання і відповідь.
Наступне. Учні отримали завдання скласти із сірників трикутники. Склав першокласник, подивіться, із трьох сірників, другокласник склав і третьокласник склав трикутник. Скажіть, хто з учнів правильно виконав завдання? Так, усі учні виконали правильно. Всі отримали трикутник. А скільки сірників потрібно кожному учневі, щоб скласти по три такі трикутники, які вони вже склали? Погляньте, першокласник склав з трьох сірників. Щоб скласти три такі трикутники, йому треба три рази по три сірники. Отже, дев'ять сірників. Другокласник використав скільки сірників? П'ять. Щоб викласти три такі трикутники, треба п'ять помножити на три. А скільки ж третьокласник використав сірників? Вже порахували? Вісім, правильно. Щоб дізнатись, скільки йому треба сірників, щоб викласти три таких трикутники, ми маємо вісім помножити на три і отримаємо двадцять чотири сірники. Наступне завдання маємо скласти вираз. Їдучи до школи, Ігор побачив аж сім світлофорів. Хто може сказати, скільки ж очей у семи світлофорів? У одного світлофора скільки бачимо очей? Три. А у семи світлофорів можемо розв'язати додавання. Для цього треба сім разів додати три. Але ми вже знаємо, як скласти вираз. три помножити на сім дорівнює двадцять один. Наступне завдання. Маємо скласти за малюнком задачу на одну дію. Маємо ось такий різнокольоровий м'ячик, він коштує вісім гривень. І ось такий футбольний чорно-білий. Про нього сказано, що невідомо, скільки він коштує, але відомо, що він у три рази дорожчий. Якщо дорожчий, значить він коштує у три рази більше. Яке питання ми поставимо до цієї задачі, щоб вона розв'язувалась однією дією?
Скільки коштує футбольний м'яч? І тоді буде просте розв'язання в одну дію. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. Дітки, двадцять чотири чого? Гривні, правильно. Записуємо вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. А тепер складемо задачу на дві дії. Маємо записати скорочену умову та розв'язання задачі. Якщо вартість або ціну цього м'яча ми дізнаємось за допомогою однієї дії, то про що ж ми можемо дізнатися двома діями? Ну, по-перше, ми можемо дізнатись, на скільки гривень футбольний м'яч дорожчий за цей. А по-друге, можемо дізнатися, якщо ми хочемо купити обидва м'ячі, то яка буде вартість цієї покупки? Отже, записуємо умову. Перший м'яч вісім гривень, другий м'яч невідомо, у три рази дорожчий. Питання до задачі. Яка вартість всієї покупки або скільки гривень коштують обидва ці м'ячі? Спочатку дізнаємось, скільки коштує другий м'яч, футбольний. Ми вже з вами розв'язували. Для цього вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири гривні. Коштує другий м'яч. Щоб дізнатись, скільки гривень вони коштують разом, треба до двадцяти чотирьох додати вісім і отримаємо, хто вже порахував, тридцять дві гривні. Відповідь. тридцять дві гривни коштують обидва м'ячі. Поставте відео на паузу та оформіть цю задачу. Спочатку запишіть короткий запис, розв'язання задачі та відповідь. Ну а зараз ми маємо виконати обчислення та прочитати образне порівняння. Починаємо! Будемо працювати усно. Перший вираз вже розв'язано. два помножити на вісім, додати сім буде двадцять три. двадцять три дивимося в табличку. Число двадцять три дає нам букву Т. Ось ми її зразу й поставимо. Розв'язуємо далі. три помножити на три, додати два.
тридцять п'ять відняти три помножити на п'ять. Спочатку виконуємо дію множення, буде двадцять. Далі до нуля треба додати добуток чисел сім помножити на три. Міняємо місцями. три помножити на сім, додати нуль. Далі від числа сто треба відняти дев'яносто дев'ять та додати нуль. два помножити на дев'ять, додати дев'ять. три помножити на вісім, додати вісім. три помножити на шість, відняти десять. До двадцяти одного додати добуток чисел чотири помножити на два. Продовжуємо другий стовпчик. дев'ять помножити на три, додати шість. Від числа тридцять відняти добуток чисел п'ять та три. Від числа тридцять сім відняти суму чисел дванадцять та вісім. три помножити на суму чисел три і п'ять. Від дванадцяти відняти п'ять, результат помножити на три. дев'яносто відняти вісімдесят вісім, відняти один. До числа вісімнадцять додаємо суму чисел шість та п'ять. двадцять мінус сімнадцять, результат множимо на п'ять. Від числа п'ятдесят відняти суму чисел сорок вісім і один. Ну, а тепер звертаємося до позначень, яке число, якому числу відповідає яка буква. Перша буква була Т, далі дивимося одинадцять, І, двадцять, П, двадцять один, Р, один, А, двадцять сім. С, тридцять два. Ю, вісім. Є, двадцять дев'ять. Ш. Вже можемо прочитати. Ти працюєш. Подивимося, як працюєш. тридцять три. Я п'ятнадцять. К. Вийшло слово як. сімнадцять. М. двадцять чотири. У. двадцять один. Р. один. А. двадцять дев'ять. Ш. Вже здогадались? п'ятнадцять. К. І один А. Ти працюєш як мурашка. Як мурашки, дітки, працюють? Це найпрацьовитіші комашки, мурашки та бджілки. Отже, працюєте ви дуже добре. Наступне завдання інтерактивне. Треба з'єднати приклад з відповіддю на відповідному сніговичку. Ну а далі ось таке цікаве завдання. Поставте відео на паузу, візьміть сірники або короткі палички, наприклад, вушні, та складіть з п'яти сірників два трикутники. Якщо вийде, складіть із семи сірників три трикутники. Ми з вами пам'ятаємо, що вже викладали сьогодні на уроці першокласник, другокласник та третьокласник, але їм для двох трикутників мінімум треба було шість сірників, а нам треба викласти з п'яти сірників. Тож спробуйте, поставте відео на паузу, ну а тепер перевірте. Ось як треба було з п'яти сірників скласти два трикутники. Погляньте, один з вершиною вгорі, другий внизу. А тепер із семи сірників три трикутники. Ось він, перший, другий та третій. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Наступного уроку вже ми розпочнемо нову тему. Ну, а сьогодні вже можемо відпочити. Звісно ж, після виконання інтерактивного завдання. Дякую вам за увагу. До зустрічі!